У п'ятницю 9 грудня буде морозно та подекуди сонячно. А я, Діана Іванова, розповім, чого ж очікувати від погоди. На Вінниччині небо затягнеться хмарами, але інколи спостерігатимуться сонячні промені. А зараз більш детально про подарунки погоди по усіх районах області. На заході регіону протягом усього дня очікується хмарна погода без опадів. Вдень температура повітря сягатиме плюс 1 градус, вночі близько нуля. Ясна погода порадує нас вдень, але ненадовго. Весь інший час небо буде вкрите хмарами. Температура повітря вдень сягатиме мінус 1 градус, уночі – 0 градусів. Опадів синоптики не прогнозують. На сході протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс 2 градуси вдень та 0 градусів вночі. Збройні сили України, завдячуючи мужності та військовому професіоналізму, щодня дають гідну відсіч ворогу, звільняючи наші міста і села від рашистської навали. Натомість діючий сектор економіки зобов'язаний підтримати наших воїнів своєю працею. Саме тому концерн «Поділля» з 16 березня 2022 року відновив роботу, тим самим забезпечуючи надходження в бюджет. Також концерн здійснює постійну матеріальну підтримку сил оборони. Тим, хто боронить наш спокій, концерн «Поділля» започаткував особливі умови придбання житла. З 14 жовтня 2022 року по 14 жовтня 2023 року для воїнів Збройних сил України концерн «Поділля» робить знижку до 10% від вартості обраного помешкання. Віримо в перемогу та Збройні сили України. На півдні сонце буде рідко з'являтися з-за хмар. Температура повітря вдень сягатиме 2 градуси вище нуля, вночі – плюс 1. Опадів не передбачається. У центрі області хмарна погода буде триматися до самого вечора. Температура повітря вдень – плюс 1, вночі позначка не опуститься нижче нуля, без опадів. У Вінниці цього дня переважатиме хмарна погода, проте без опадів. Температура повітря вдень – 1 градус з позначкою мінус, вночі зрівняється з нулем. А ми зустрінемось зовсім скоро, щоб не обговорювати та лаяти погоду, а будувати плани відповідно до актуального прогнозу. Гарного та спокійного дня! До зустрічі на телеканалі Вінниччина.